Проста, смачна, поживна страва картопляні зрази стане чудовою альтернативою звичайним котлетам. Зазвичай їх подають зі сметаною. Отож готуємо. Перш за все потрібно відварити м'ясо та картоплю. Нарізаємо цибулю кубиками, обсмажуємо до золотавого кольору. Тим часом м'ясо зварилося, варилося воно приблизно годину на середньому вогні. Нарізаємо його на шматочки та перекручуємо на м'ясорубці. Цибулька позолотилася, додаємо її до фаршу, сіль, перець за смаком, трішки бульйону, якщо фарш трішки сухуватий, яйце, щоб він тримався кучки. От і все. І картопелька тим часом зварилася. Заливаємо її холодною водою на декілька секунд, вона тоді дуже гарно буде чиститись. Перекручуємо на м'ясорубку, додаємо дві-три столові ложки борошна, сіль і перець за смаком, яйце та замішуємо тісто. Тісто буде липнути до рук, тому при формуванні зразів будемо за кожним разом мочати руку в холодну воду. Беремо приблизно столову ложку картопляної маси, формуємо кульку, приплескуємо її і викладаємо фарш, не жаліючи. Защипуємо. Ось така акуратна котлетка у нас вийшла. Викладаємо її на таріль, притрушену борошном або змащену олією. І так далі. Все дуже просто. У мене вийшло п'ятнадцять зразів. Потім зрази обвалюємо у борошні. Залишилося тільки обсмажити. Обсмажуємо на середньому вогні до золотавого кольору. Викладаємо на паперовий рушничок. М'якенькі соковиті зрази готові. Гайда всі до столу смакувати.
Обов'язково приготуйте, хто ще не пробував цю страву. Вам дуже сподобається. Всім бажаю миру, добра, здоров'я. Хай буде смачно на вашому столі. Хай буде мир на нашій рідній землі. До нових зустрічей!